І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписників. З нами ОБ'ЄКТ 261, карта Оверлорд. Ну що ж, до бою. І перший постріл, і перший ворог знищений. <laughs> Це було чудово. Отже, вже поліпшений настрій. Отже, вже у нас, ну, проти у цьому бою, мені <laughs> здається, так. Дивіться, які розклади, дивіться, скільки ПТ в команд, <laughs> нічого собі. Майже вся команда ПТ. Дві стежки всього, один тяж і дві артилерії. А артилерія це ж, ну, ця карта для артилерії це Клондайк. Та й ми граємо на моїй найулюбленішій артилерії в грі. І ми побачимо, наскільки вона дійсно імбічницька. Тут треба допомогти, тому що тут, бачимо, починають прориватися суперники, вони так об'єдналися в такий кулак. Але ну як проривати? Нахлопушуються поки що. <laughs> Так. Ми тільки розміняли один танчик, а вони тут два танки, і зараз третього втратять. Граємо, до речі, однорівневий бій, так? І дуже швидко всі, ну я не розумію, дуже, дуже швидко всі лопаються чомусь в цьому бою. <laughs> Отже, фановий вже бій. Я ж кажу, що фановий бій вже тому, що з першого пострілу ми знищили танк з підпалом. Так, не пропустити оцього наглюку на ОБ'ЄКТі 140. Чому? Тому що якщо він підсвітить, то нам треба буде вже змінювати позицію. А нам зараз її не потрібно змінювати, бо вона дуже у нас чудова для того, щоб саме цей контролити саме цей фланг, саме 9 та 0 лінію. Що у нас далі по бою? Ну, хто там може по першій та другій лінії просуватися? Мені здається, що суперників ніхто туди зовсім не поїхав, та й там, якщо що, гриль, і якщо що, є третій там поїхав вперед, він своїм броніщем продавить. Всі намагалися пролізти через нульову лінію, нічого в них чудово з цього не вийшло. Бачимо, що навіть ЄБР щось тут намагається створити по центру, ну він грає дуже невірно, я вам скажу. <laughs> Дивіться, навіть влучити артилерію в ЄБР – це вже повага, так скажемо. Отже, наш герой вміє грати на артилерії, а чудовий артилерист в команді – це що? Це вже майже перемога. Чудовий ЛТВ в команді і чудовий артилерист в команді. Це вже майже перемога. Так, а тут не влучають, бачите, лише артилерія наша влучала, а <laughs> так прям притул не влучають ЄБР. <laughs> Ну так, спробую його влучити. Все, вибили, по-моєму, що по 9 та 0 лінії зовсім нікого немає. 6-2 по бою, 4600 перевага по ХП команди.
Все йде до такої турбоперемоги, так? Ну, останнім часом таке буває. Воно якось, знаєте, хвилями, то такі довгі-довгі бої йдуть, так? А то такі от просто турбоперемоги або турбопоразки. Ну, я як зазвичай граю, то у мене турбопоразки. <laughs> Ну, знову влучив сюди. Да, ну, просто, та, я думаю, що такий буде сердитий на ЄБРі суперник, так? Можливо, навіть щось напише в ангар нашому артилеристу, типу, як ти влучаєш? Ти ж, напевно, щось на чомусь такому граєш, що воно влучає в ЄБРів. Напевно, щось, якийсь мод винищувач ЄБРів, напевно. <laughs> Так, а наш герой поки навіть зводиться, <laughs> знешкоджуються танки суперників просто в хламіще. <laughs> Ну, дайте хоч в бабаху вліпити, так? Ну, вогонь. Можна не повністю зводити. Ні, повністю звівся, повинен влучити, вогонь. Знешкоджено, два вороги знищено, 2000 майже настріляно. Бачили, десь ось тут стоїть артилерія. Буде у нас контрбатарейна боротьба, можливо, пізніше. І ми знову контролимо ЄБРщика. <laughs> Не переливки ЄБРщику в цьому бою, суперники. І тут ще бабаха стоїть. Ти бачиш, зашкірився. Останній герой. Так? Ну, а в них ЄБР, бачимо, доблесно бився. Ну, як міг, так. Все, що міг, зробив в цьому <laughs> бою. Просто наша команда виявилась більш вдалі плани на бій. Тут з підпалом. Так? Чи це не наш підпал? Наш. Три вороги знищено. 3339 настріляно. Оце так, два підпала забив. Крутяк. Ось я вам кажу, що таке імбіще. Ось воно імбіще. Так? Ну і артилерію треба. Артилерію, артилерію. Ну, не помітив. Не помітив. Наш герой не помітив. Артилерія підсвітилася. Помітив. Замешкався трішки. Ну, вогонь. І, ну, влучив. <laughs> Я думав, що забереш, і багато шкоди з нього зніс. Дайте добити, дайте, дайте, дайте бійця. Дайте, дайте. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.